Двом менеджерам набридло, що директор постійно зневажає і змушує багато працювати. Стали думати про те, щоб звільнитися і відкрити вже свій бізнес. А щоб хоч чогось почати, вирішили переманити крупного клієнта компанії до себе на майбутню фірму. І написали листа крупному клієнту, запропонувавши нижчі ціни, ніж у компанії. Це приклад можливого успіху. Якщо ви не готові ризикувати заради незвичайного, вам завжди доведеться задовольнятися повсякденністю. Крупний клієнт, отримавши листа від менеджерів, з якими працював, подумав: а чому би ні? Якщо ціна на їх фірмі буде дешевшою, можна і з ними попрацювати. Це приклад вигоди, а бізнес — це насамперед пошук більш вигідної пропозиції. Друзі не очікували отримати таку швидку позитивну відповідь. Рознервувалися, розгубилися, не знають, що робити. Фірми то у них ще немає. До них підійшла секретарка, сказала: "Спокійно, хлопці, я все знаю. Якщо я в долі, то я маю пусту компанію від невдалої перукарні, яку ми зможемо перебити під компанію з продажу". Це приклад лідера. А лідерство — це вміння переконувати інших робити те, чого ви хочете, коли вони думають, що вони цього хочуть. Хлопці зраділи і, звісно, погодились. Крупний клієнт підписав з ними контракт. Секретарка стала директором, фірма ж то її. Хлопці почали працювати у неї менеджерами. І через деякий час секретарка почала зневажати хлопцями і змушувати багато працювати. І тут хлопці зрозуміли, що в їхньому плані працювати на себе щось пішло не так. Це приклад форс-мажорних обставин чи невдачі, а невдача — це ще одна можливість почати знову.